Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Сергій Притула, громадський діяч, засновник фонду Притули. Сергію, вітаю тебе в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Олексій.
Дуже багато тем хочеться з тобою обговорити, але давай почнемо дійсно з таких поточних великих зборів фонду. Бачу, що ви збираєте 50 мільйонів гривень на 600 літаків-перехоплювачів. Що це за літаки-перехоплювачі? Розкажи більше.
Це якраз той асортимент засобів ураження, який і призначений для того, щоб мінімізувати або взагалі ліквідувати таку біду, як, наприклад, сьогодні відбулося в Ізюмі. Тобто є БПЛА російські оперативно-тактичного рівня на кшталт «Зала», «Суперкам», Орлан-10, і вони зазвичай працюють в зв'язці з комплексами «Іскандер». Тобто вони це розвідувачі, вони залітають, шпигують, а якщо їм вдається там подолати лінію бойового зіткнення, вони залітають вглиб наших територій і шукають об'єкти в тилу. Коли вони їх знаходять, вони одразу передають там відповідні координати для нанесення удару. Не знаю, там, чи була ця історія сьогодні от в подібній зв'язці виконана по Ізюму, але, власне, місія зараз усіх волонтерських організацій, які працюють в цьому контексті знешкодження таких російських БПЛА-навідників, якраз забезпечити наші групи, які працюють по цих російських БПЛА, ну, відповідно, всією лінійкою засобів ураження. Зазвичай їх збивають FPV-дронами, але FPV-дрон має відносно обмежені ТТХ по часу перебування в повітрі, по стелі, де він може працювати, і по радіусу дії. Спеціалісти технічні нашого фонду півроку вели виробництво та випробування дуже цікавого технічного рішення. Це ударний дрон-перехоплювач літакового типу з технічними характеристиками до години часу в повітрі, радіус дії до 35 кілометрів і крейсерська 160 кілометрів на годину. Себто за наявності там відповідних технічних засобів виявлення, радарів, він може діставати ці російські БПЛА ще на дальніх підступах. І це, в свою чергу, ну, дає перевагу, дає можливість знищувати ці ворожі очі в українському небі. Я не кажу, що це має бути замість FPV, я кажу, що це має бути доповнення до вже існуючого арсеналу перехоплювачів, які є у наших захисників. Тому так, дійсно, це дуже важлива номенклатура. Ми збираємо на 450 денних перехоплювачів, 150 нічних, тому що працюють в нашому небі вони цілодобово. Ось, і, ну, відповідно, всі люди, які хочуть подбати про безпеку, як і наших воїнів, тому що вони також в зоні ураження перебувають, по них наводяться, знову ж таки, завдяки цим БПЛА ланцети. І так само наші цивільні об'єкти, міста, села, інфраструктура.
Все це потрібно вберегти, і ми шукаємо максимально там ефективні шляхи, як це робити. Це не єдиний збір, який у нас зараз є. Зараз фонд має 4 магістральних проєкти. Ще один з них скерований на поповнення арсеналу мобільних вогневих груп ППО, засобами тепловізійними виявлення та захоплення для подальшого знешкодження повітряних цілей в темну пору доби. Ми маємо проект так, підсвіти ворога, це те, що ми робимо разом з Уклоном.
Підсвіти ворога, правильно це називається?
Вже другий місяць триває збір блискавки ССО. Це ми формуємо мобільні ударні екіпажі сил спеціальних операцій. Мені дуже подобається цей проект, люди на нього також гарно відгукуються. Ми закінчуємо фактично збір зараз бюджету на 7-й екіпаж. Плануємо до кінця лютого вийти на показник у 10, тому тут кожен донат також дуже важливий, тому що запакувати один екіпаж – це 3 мільйони гривень. Туди входить пікап, понад 40 ударних БПЛА «Дартс», засіб радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, Starlink, генератор. І це історія, коли мобільна група досить оперативно висувається на виконання бойового розпорядження, працює з безпечної відстані під захистом РЕБ по об'єктах там ворожих на глибину від лінії бойового зіткнення в кілька десятків кілометрів і безпечно повертається назад. Тому це теж важливо підтримувати. Ну і, звичайно, класика жанру – це рій помсти. Збір на FPV у нас триває на постійній основі, без перестанку, і не закінчиться до тих пір, поки не закінчиться війна. Ми там відносно великими партіями викуповуємо FPV-дрони, різні, нічні, денні, тепловізійні. Зараз наступний виклик, який у нас є, це 300 дронів на оптоволокні. Це ребостійкі дрони, їх неможливо ребом заглушити. І ще 200 10-дюймових денних FPV. Загальний бюджет 12,8 мільйонів гривень. Ну, в принципі, ми от його сьогодні якраз і закриваємо. Тому я буду просити про ваші донати на наступні партії FPV-дронів, які ми будемо контрактувати. Це якщо відносно коротко про найнагальніший стан наших зборів. Але, звичайно, левову частку всього, чим ми займаємося в сенсі контрактування і на що ми збираємо, це та номенклатура, яка, можливо, не є такою яскравою, але без якої нікуди. Сьогодні до нас приходив Кирило Кирилович Верес, це тепер уже командир полку К2, перед тим командир батальйону К2, Герой України, і розказував про такі потреби, на які дуже важко наколядувати грошей по людях, що їм, що нам. Тому що Ну, тому що всі хочуть давати гроші на FPV-дрони, і це правильно, бо це хороший толковий засіб ураження.
А що це за потреби?
Зараз взагалі з-поміж усіх засобів ураження дрони складають понад 60% на полі бою. Я маю на увазі тут як FPV, як бомбери, дрони, так і мавіки, аутели зі скидами, тому подібне. От. Але для того, щоб там FPV міг гарно спрацювати, тобі потрібно забезпечити всю інфраструктуру. Ти маєш мати щоглу, там, ти маєш взяти ретранслятор або ще один дрон, на якому піднімеш ретрик. Має бути якась ліцензія до цього ретранслятора, мають бути якісь кабелі прошивок, елементи живлення, старлінки, антени. І це все, воно не таке гарне і на нього не так хочеться донатити, як на красивий FPV-дрон, який потім розірве ворога. Але він не полетить, той FPV, якщо не буде того всього. Тому ми завжди просимо людей донатити там на основні рахунки фонду, з яких ми закриваємо поточні закупівлі.
Ми насправді закликаємо до того ж самого. Звичайно, ви визначаєте суму вашого донату, те, що ви можете собі дозволити. Тут просто треба знову ж нагадувати, це велика банальність, ми повторюємо це всі 3 роки повномасштабного вторгнення. І до того про це говорили, що будь-який донат є надзвичайно важливим. Ви можете підтримати ті поточні збори, які є зараз на сайті фонду Сергія Притули. Ви можете перерахувати на щось інше, але дуже важливо не зупинятися на цьому. Звичайно, не можу я обійти тему, ну, яку ми обговорюємо вже останні 4-5 днів. Йдеться про ті трагедії, які сталися безпосередньо щодо працівників ТЦК. Так, одна людина загинула, вбив, значить, наш співгромадянин працівника ТЦК. Це відбулося в місті Пирятин. Після того ми побачили ще два вибухи, так, у Рівному та в Павлограді, правильно, я тут не помиляюся, точно в Дніпропетровській області, там також є загиблі та поранені. І очевидно, що має бути дуже жорсткою реакція всіх українців, мається на увазі свідомих, але тут трошки інша тема ще є. Є поширена думка, що зараз потрібна зовсім якась нова концепція того, як проходить мобілізація. До неї треба повертати до неї довіру, треба демонструвати історії успіху, в сенсі, от дивіться, ви є мобілізовані, от вони потрапили туди, от цьому їх навчили, і дивіться, з ними все в порядку. Чи ти бачиш, як може бути проведена, зроблена ну, зроблений такий перезапуск мобілізації в головах українців в тому числі?
Надзвичайно складне питання, і я, відверто кажучи, дуже засмучений певними наративами, які проросли в українському суспільстві. А ТЦК – це не аптека і не знаю, не продуктовий магазин. Вбито не працівника ТЦК, насамперед вбито українського військовослужбовця. Крапка. Хто кожного дня вбиває наших військових і наших цивільних, зрештою? Наші вороги. Чому в тилу українському хтось вирішив приєднатися до наших ворогів і власноруч вбивати наших військових, власноруч підривати наші приміщення ТЦК? До речі, ну, достеменно, я, наприклад, не знаю, загинув військовослужбовець у ТЦК чи людина, яку привезли з подальшою мобілізацією. ТЦК виконують, на жаль, ну, роль, яку хтось має виконувати. Вони забезпечують поповнення підрозділів Сил оборони, які, в свою чергу, захищають наші з вами життя, включно з тими мерзотами, які піднімають руку на українських військовослужбовців. Чи є якісь недоліки в роботі ТЦК? Очевидно. Тому що коли за 3 роки ти мобілізуєш мільйон людей до війська, не може все бути гладко. Але кожна проблема має своє прізвище, ім'я та посаду. І будь-яке перевищення службових повноважень, будь-які корупційні дії мають бути оцінені відповідними силовими структурами, мають відбутися суди і має бути винесений справедливий вирок. Ніхто не має права брати на себе повноваження суду і вбивати людину за те, що вона виконує свою роботу. Тому я в цьому контексті, відверто кажучи, більше уваги хотів би скерувати на те, хто в українському медіапросторі виправдовував або навіть заохочував до подальших подібних дій. Це різна мерзота на кшталт Дубінського, який є російським агентом, через що на нього були накладені американські санкції і наші, і сидить він заслужено, сподіваюся, надовго. Це різні псевдожурналісти, блогери типу Мирославів Олешків, якихось Андріїв Луганських, чи як вони зараз себе називають, які, в принципі, просто в унісон говорять з російською пропагандою, до того ж почуваючи себе абсолютно прекрасно за межами України. Тому я би хотів, щоб люди були більш уважні до того, звідки вони черпають інформацію. Чи можливо зараз здійснити якесь перезавантаження мобілізаційних процесів? Мені здається, що, на жаль, вже досить сильно втрачено час. І тут це так гірка правда, росіяни можуть відкупорювати пляшку шампанського. Вони зробили все для того, щоб багато українців сприймали більш вороже українських військовослужбовців, працівників ТЦК, аніж безпосередньо нашого ворога, російського солдата. І це лякає.
Ну, я тобі скажу, що ми от можемо також робити висновки певні по тих коментарях, так, від ботів, які масово з'являються під новинами, чи під відео в Ютубі, чи під дописами в соцмережах на цю тему. Там вже давно вони не пишуть, до речі, російською, вони пишуть українською. Там єдине, що це один і той самий приблизно наратив, вони трошки відозмінюються, але повторюю, там зараз вже ТЦК газом травлять, труять, значить, українців, скільки вбитих, хай розкриють і так далі. Ну, коротше кажучи, ми це дуже жорстко банимо, але я розумію, що не всі медіа так роблять, ну, у всіх медіа навіть є такий ресурс. Ти вже сказав, наприклад, про Олександра Дубінського, так, який, крім того, що він виправдовує дії вбивці військовослужбовця, він також записує ролики, звертаючись до Дональда Трампа, він, значить, дивіться, він вже давно працював над тим, щоб розкривати злочини Джо Байдена. Зрозуміло, чому він використовує саме цей наратив. Він залишає за дужками, що він робив це з російським агентом, зрадником України Андрієм Деркачем, який зараз в Росії має посаду. Але це інша справа. Але я впевнений, що ти бачиш, як всі ці мерзотні персонажі, вони попіднімали голови. Вони, здається, в очікуванні чогось. На твою думку, в очікуванні чого вони всі?
Ну, найтаким очевиднішим стрибком і зміною свого цього поведінки з притиснутим хвостиком це була історія з Євгеном Шевченком, котрий одразу ж в той самий день, коли Трамп переміг на виборах у Сполучених Штатах в листопаді минулого року, в своїх дописах в телеграм-каналі просто хіба ноги не витер об голову держави та керівника його офісу. Це був такий очевидний фальстарт, але у ряду людей з'явилися якісь такі враження, що прихід Трампа автоматично гарантує їм або а) недоторканність, або б) індульгенцію за попередні гріхи, тому що вони начебто працювали в його інтересах в контексті минулих виборів президентських у Сполучених Штатах Америки. І тому Дубінський очікує, що якщо він намагався там закопати репутацію Хантера Байдена, підірвати довіру до Байдена, а це безпосереднє втручання відбувалося у вибори в США. Тут неважливо, на чийому боці ти виступав, твоя справа не втручатися. То мені здається, що на всіх них має очікувати велике розчарування. Але для цього нам треба трошечки потерпіти, тому що ми поняття зараз не маємо, що буде робити чинний президент Сполучених Штатів, тому що те, що він зараз робить, це дуже цікавий поворот для всього світу, тому що світ поринув у геополітичний хаос. Найближчі союзники трошечки в шоці. Канада готувалась до введення мит, почала вводити натомість, Мексика так само почала відповідати, Європа в напрузі через Гренландію.
Відбувається щось таке, на що ніхто ніколи не очікував відверто у таких об'ємах, тому що Сполучені Штати Америки завжди асоціювалися з гарантом безпеки, з гарантом світового порядку. І коли гарант світового порядку навпаки привносить хаос у цей порядок, ну, цікаво спостерігати за цим всім. В контексті України, на жаль, нам не дуже цікаво. Нам навпаки хочеться якоїсь впевненості у цьому житті, тому ми з нетерпінням очікуємо приїзду спецпредставника Трампа в середині лютого.
Так, ну от є вже інформація, що дійсно це має відбутися всередині лютого. Кіт Келлог має відвідати нарешті Україну. Багато говорять про те, що немає от контактів між українською владою та адміністрацією Трампа. Наприклад, Рустем Умєров, міністр оборони, не може поговорити з Пітом Гегсетом, новим очільником Пентагону, але це окрема тема. Сергій, дуже дякую тобі за цю розмову. Сергій Притула, засновник фонду Притули, громадський діяч, був з нами на зв'язку. Як завжди,
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.